Розповім вам про чат GPT і наскільки він може бути корисний. Знаєте, річ наче непогана. Думаю, нові технології, треба і собі скористуватися. Ну я ж там не дід старий, так? От, і останнє відео, яке вчора виходило, допомагало мені, чат GPT допомагав мені до нього готуватися. І є автомобілі, ну, які ми постійно з ними працюємо, знаємо їх, ну, той самий RAV4, Venza, Honda CR-V, там Ford Escape і так далі, багато інших. Ну, тобто мені нема чого розповідати про ці автомобілі, я все дуже добре про них знаю і варто їх брати чи ні. Але є такі автомобілі, з якими варто було вас познайомити, щоб ви звернули на них увагу, тому що починають ними телефонувати, цікавитися, і для себе треба розбиратися, і людям пояснити. Ну і треба ж його якось пробувати. Да? Тобто Toyota Corolla Versa, один із нових автомобілів, який нещодавно з'явився, але ще не набрав великої популярності, його ще не розпробували. Ну і раджуся я з чатом GPT. Що ж це за автомобіль, щоб він мені про нього розповів, щоб краще підготуватися. Раніше завжди, знаєте, заходиш там в Google, читаєш всякі статті, порівнюєш інформацію, ну, от, складаєш якусь свою думку, дивишся висновки якихось експертів, відео в Ютубі, і тоді можна щось розповісти. Ну, думаю, нові технології, нехай допоможуть мені підготовитись. Що він мені заряджає? Що там 122 кінські сили. Я поставив це під сумнів. Кажу, перевір цю інформацію, це дуже мало, це не може бути. Він каже, точно, <clears throat> цей автомобіль ішов з урізаним двигуном, з потужністю урізаного двигуна, спеціально, тому що у нього зовсім інші переваги, тому що це компактний кросовер. Декілька разів перепитав, ну окей. Випускаю вчора відео, підписник пише вчора коментар: "Ігор, які 122 кінські сили, там 198". Я сразу в Google, давай шукати, перевіряти інформацію, 198. Ах ти ж гад, думаю. А я до нього сразу розказую йому це, він: "Та нічого страшного, та туди-сюди". Ось і все, що треба знати про ці всі чати GPT і все інше. Дуже круто, що ці всі роботи, сучасні технології, іскусственні інтелекти нам допомагають, типу роблять щось краще, полегшують, але їх потрібно по 10 разів перевіряти. Тому що скажу так, задавав я йому питання про Daewoo Lanos і де він виник, його історію створення, щоб він мені розказував, які там є двигуни. І він мені з впевненістю стверджував дуже довго, що 1,4 двигун на Daewoo Lanos – це розробка GM. І ніяк не хотів признавати, що це мелітопольський двигун і його проблеми. І тільки коли, може, зразу п'ятого я йому навів уточнюючі запитання зовсім інші, він зі мною погодився. Тому будьте дуже